Другий поспіль домашній матч рівненський «Верес» провів під проливним дощем. Господарі приймали луганську «Зорю», якій не поступалися вже 2 роки. З перших хвилин голкіпер червоно-чорних Валентин Горох неодноразово рятував команду після небезпечних моментів суперника. Рівняни теж мали шанси. Тарануха й Бойко могли відкривати рахунок, проте забити не вдалося.
Грали компактно, грали уперед, як я хочу бачити. І ті шанси, які були, не тільки з правого, та і з лівого було. Так що вистачало на дві гри, да, сьогодні. Ну, на жаль, ми не забили.
Другий тайм також не приніс голів, але був насичений боротьбою в центрі поля. На 46-й хвилині Сергій Корнійчук грубо збив суперника і отримав вилучення, залишивши «Верес» у меншості.
В принципі, десь більше задоволені очком, чим розчаровані. Ну, потрібно було, звичайно, нам стабілізувати лінію оборони. Відповідно, у нас крайній захисник це Прокосевич. І вже з того, що ми бачили, то Зоря досить габаритна команда, фізично сильна. В центрі поля і Кушніренко, і Попара. Тут ми все-таки перевагу віддали Бойко, який опустився до Харатіна. І, скажімо, з такою ідеєю робили заміну.
Попри чисельну перевагу, дотиснути рівнян «Зорі» так і не вдалося. Фінальний свисток зафіксував нульову нічию.
Емоції, напевно, більше чудові, але завжди хочеться перемагати, і ми хотіли перемогти, але, на жаль, така ситуація так склалася. Нам гра складалася дуже важко. Ми знали, як буде грати Зоря, вона буде бити на Будківського, у них високі гравці, так само Джордан. Він потім пішов в напад, коли ми отримали червону. Тому було дуже важко.
Наразі в актива «Вереса» 10 залікових пунктів. Команда посідає 12-ту сходинку в турнірній таблиці та знаходиться за крок до зони перехідних матчів. У наступному турі червоно-чорні на виїзді зіграють з «Епіцентром». Матч відбудеться 1 листопада. Діана Грицюк, випуск новин.